До Олександрії надійшла сумна звістка. Загинув Андрій Замша. Останній бій сорокашестирічний олександрієць прийняв дев'ятнадцятого липня поблизу Часового Яру, що на Донеччині. У нього залишилися батьки та брат. Про це повідомив Сергій Кузьменко на власній фейсбук-сторінці. В Олександрійській та Приютівській громадах стартував проєкт «ВПО за зміни. Адвокація та розвиток». Це проєкт спрямований на посилення спроможності рад з питань ВПО та інтеграцію переселенців у життя громад. У межах проєкту тринадцятого-чотирнадцятого грудня відбулися перші навчання для членів рад та активних переселенців. Учасники отримали нові знання, які допоможуть ефективно працювати в громадах і розвивати лідерські навички, необхідні для ініціювання змін. Проєкт реалізується благодійним фондом «Центр допомоги Олександрія» за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». чотирнадцятого грудня в англійському містечку Бредфорд-он-Ейвон, неподалік міста побратима Бат, відбувся благодійний захід «Українське Різдво». На заході водили козу, слухали живу музику від українського хору та лондонського ансамблю «Толока», їли вуличну їжу, зокрема млинці, олів'є та десерти від олександрійки Ірини Маленко, яка нині проживає в Англії. Ірина постійно підтримує фонд «Друзі Олександрії» та активно долучається до його ініціатив. Зокрема, організувала українське Різдво, під час якого зібрали тридцять вісім тисяч гривень для фонду «Жені Шкіль», який об'єднує небайдужих задля допомоги Олександрійській громаді. Про це повідомили на сторінці Олександрійської міської ради. Управління економіки міської ради повідомляє, що у зв'язку з відсутністю пасажирів із шістнадцятого грудня виконання рейсу на автобусі номер сімнадцять о сімнадцятій сорок п'ять від Проліска та о вісімнадцятій тридцять від Звенигородки тимчасово призупинено. Про відновлення рейсу буде повідомлено додатково. Зразковий театр танцю «Вуличний балет», керівниця Христина Андрієнко, здобув нагороди у хореографічному конкурсі. чотирнадцятого грудня колектив взяв участь в конкурсі хореографічного мистецтва «Crystal Space» в Горішніх Плавнях. Старша група зайняла два перших місця, солістки вибороли вісім перших та три других місць. Номер «Фата Моргана» отримав гран-прі конкурсу. Жителі Олександрії зі спільниками видурювали в людей гроші під виглядом оформлення допомоги. Чоловік створив сайт «Є допомога», який імітував можливість оформити допомогу від держави. В соцмережах вони поширювали рекламу щодо можливості оформити допомогу. Коли люди натискали на цю рекламу, їх переадресовувало на шахрайський сайт, де викрадалися банківські дані громадян, а згодом списувалися гроші з їх карток. До схеми чоловік залучив декількох знайомих. Всім причетним наразі оголошено про підозру. Про це повідомила Харківська прокуратура.
З дев'ятого по п'ятнадцяте грудня в селі Бояни пройшов всеукраїнський турнір сильніших боксерів України серед юніорів дві тисячі дев'ятого — десятого років народження. Вихованець Олександрійської спортивної школи Олексій Шпак взяв участь у складі команди Кіровоградської області. Спортсмен виступав у ваговій категорії шістдесят шість кілограмів та зайняв третє місце.